Всім привіт! Ви на каналі АвтоАудіоЦентр. Мене звуть Михайло, і сьогодні ми з вами оглянемо встановлення системи кругового огляду, тобто системи 360 від teyes на Nissan Murano. Якщо автомобілем з камерою заднього огляду вже мало кого можна здивувати, в багатьох автомобілях це йде навіть в базових комплектаціях, тобто екран і камера заднього огляду, то система 360 все ще залишається опціональною і дуже часто треба докупати, доустановлювати. І, звісно, це неможливо встановити штатно на автомобілі більшого віку, які не передбачали цю систему з заводу раніше. Але є рішення від teyes. І як людині, яка користувалася камерою заднього огляду в автомобілі, вже не треба доводити, що це дуже корисно і зручно, так і людям, які використовували 360 в автомобілі, тобто систему кругового огляду, вже не потрібно доводити, що це корисна функція. І сьогодні ви побачите наскільки. В якийсь момент стало зрозуміло власникам, що це вже не актуальна штука, і сюди от встановлено, дивись, від Nokia, видно таку штуку. І тут десь виведено, ось він мікрофончик. Тобто сюди якось вмонтовували hands-free. Я от майже впевнений, ми колись з Форда мого діставали таку фігню. Я майже впевнений, що ми там зараз дістанемо кілька блоків, купу проводки, які якось там під'єднувались до цієї магнітоли, щоб у людині по блютузу можна було розмовляти в автомобілі. Ось що було. Це смітник. Nissan Murano. Ці автомобілі, конкретно в цьому кузові, випускалися з 2002 по 2008 рік. І просто для порівняння, що ми маємо? Ми маємо тут касетну магнітолу, CD-changer і екран. На ті роки насправді нічого собі функція. Крім камери заднього огляду і парктроніків, у нас нічого немає. В кінці цього відео ми зможемо з вами порівняти, наскільки змінився функціонал і естетика автомобіля. Це teyes поставили в крузаку. Зараз хлопці тестують, що там сабік грав, щоб смачненько було все. Тож, якщо ви вирішили на свій автомобіль поставити систему 360, з чого треба почати? Перше, звісно, це підбір обладнання. Для цього можна звернутися в наші магазини, інтернет-магазини або фізичні магазини в Харкові і Києві. І менеджери-продавці вам допоможуть підібрати обладнання конкретно під ваш автомобіль. Чому це важливо? Тому що в залежності від автомобіля, від комплектації необхідні різні перехідні рамки, в які ставиться власне магнітола. От, до прикладу, тут буде отака рамка, ну це і частина.
І потрібні різні проводки. Наприклад, цей автомобіль була потрібна от така, і навіть не під Murano, а під Navara. Тобто це моменти, які треба завчасно підготуватися і підібрати. Далі, наступним етапом іде прийом автомобіля. Коли ми приймаємо автомобіль, ми обговорюємо з клієнтом всі нюанси. До прикладу, в цьому автомобілі нам для установки камери переднього огляду потрібно трошки припідняти номерну рамку, і номери мають стояти трошки вище для того, щоб у камери був кут огляду. Це попередньо з клієнтом все обговорюється. Наступним етапом у нас іде підкидання магнітоли. Магнітола підключається до автомобіля і перевіряється, що весь функціонал співпадає, все працює, звук є і таке інше. До речі, от на цьому прикладі можемо показати, от дивіться, це у нас teyes, сучасний головний пристрій, такий от крихітний маленький з бездротовим CarPlay або Android Auto з процесорним підсилювачем звуку, ну от прям все класно. А оце от в автомобілі от таке стоїть. Ну, заради справедливості тут ще клімат-контроль, але менше з тим. Оце магнітола з CD-ченджером, з касетником, оце екран. Подивіться, яких розмірів. Звісно, CD-ченджер і касетний ченджер в сучасних <laughs> реаліях вже не дуже потрібен. От, тому ми цілком переходимо на сучасний пристрій, в якому є Bluetooth, в якому є можливість автономної роботи, і все буде працювати, і звук буде навіть більш високої якості, тому що, наприклад, можна закачати напряму сюди в файли формату FLAC для звучання, якщо комусь потрібно, і слухати в кращій якості навіть, ніж нам давав CD-привід.
Всі провода не забув, є. Один основний фішечка. Це все назад прячемо.
Після перевірки магнітоли це, звісно, установлення всього обладнання, тобто 4 камери і сама магнітола. До прикладу, дзеркало. Ось камера вже встановлена в цьому дзеркалі. Для цього повністю розбирається дзеркало, розбираються двері, тягнеться проводка, тягнеться підключення до поворотників, тому що, до речі, в 360 така функція, коли, наприклад, вправо або вліво ви вмикаєте поворотник, до певної швидкості у вас на екрані вмикається зображення з відповідної бокової камери, і ви бачите, що у вас там от з боку автомобіля. Наприклад, отут те, що ви з водійського місця ніяк не побачите.
Взагалі, коли буде камера проведена в зеркалі, воно виглядатиме, наче нічого складного, тобто провели камеру у зеркало, та і все.
Це процес дуже обережний. <laughs> На своїй практиці не одне зеркало було зломане. Завдяки спеціальному інструменту облегшив набагато нам роботу. Це сйомник зеркал, але все рівно з ним то також треба обережно. Найголовніша деталь в зеркалі це, ну, яка найчастіше ламається і дуже легко ламається, якщо з певного кута десь не там придавив, зеркало повністю тріскається. Елемент зеркала знімається, ну, і далі йде розбор зеркала. Десь швидше, десь довше.
Воно ж так буде, правильно? Чи ні?
Ну так, да, але ж ну, резинка так буде прилягати. Тут не можна, це вже далеко. Не так все легко, як воно здається. Повністю потрібно розібрати внутрішню частину, потім буде проводитись провід. Щоб же зеркало потім і складалося, а не просто десь зеркало склалося і провід порвався. Це все також потрібно вчитувати.
А ти познімаєш, так? Да? Ну, це вже Ігорюк вивів провід під камеру. От те, що я казав, тут номери доведеться трошки пересунути вище, тому що майданчик найкращий для установки камери, він знаходиться отут. І от бачиш, наскільки мій палець приховується. Тобто нам треба підняти трошки вище номерну рамку, тоді сюди ми ставимо камеру, і в неї є гарний кут огляду, і все добре. Але це моменти, які треба обговорювати, тому що, ну, можливо, комусь з точки зору естетики оце підняття номера там на сантиметр може бути вирішальним фактором. Камера ззаду, камера в ліве дзеркало, камера в праве дзеркало, камера в передній бампер. Фінальним етапом встановлення є калібровка системи, вимірювання і виставлення всіх камер, щоб зображення було правильним і ефективним для водія.
Тільки що пройшло у нас зрощування картинки, воно намалювало, підтягнуло всі чотири камери, але потрібно більш точніше підкалібрувати по тканині, це вже, ну, вручну вводиться, більш точніше коригується. Ми бачимо ось тут наш мат, а ось тут зближений.
Він в зближеному режимі. На краї потрібно виставити так, передня, тепер права. І так потрібно робити з усіма чотирма камерами. Найголовніше, просто щоб було, щоб оця картинка перша була вже в нормальному стані, то найголовніше це виставити правильно калібровочні мати і дуже точно виміряти дані вручну. Ну, як ми робили перед цим, тільки що раніше. Бо якщо дані ввести неправильно автомобіля, неправильно врахувати задній відстань, передню відстань, то калібровка не пройде, воно таке буде криве, і як би ти не калібрував, нічого не зробиш. Після цього коригування можемо бачити, що набагато рівніше став верхній мат, нижній мат, то
Це фінал, так?
да, так, це фінал. У нас, <clears throat> значить, все зроблено вірно, всі дані ввели правильно і все нормально, все чудово.
Так у нас виглядає магнітола. От ця частина у нас залишається без функціоналу, але при цьому у нас абсолютно працюють кнопки на кермі. Тобто весь функціонал зберігається на кермі і плюс сенсорне керування також працює. Всі функції, всі налаштування, все тут можливо. Зараз на головний екран виведено також реєстратор, який також встановили. Це також від teyes. Також. І для тесту покажу вам, як рухатись за даними 360. Отак воно виглядає. За замовченням вмикається передня камера, коли вимкнемо задню, вимкнеться задня. І тут у нас автомобіль промальований. Зараз спробуємо тестово порухатись, дивлячись виключно в екран, без контролю зовнішніх зон через скло. Обходимо колону. Ще не обійшли, стоп. А? Як тобі таке? Блін, все одно дзеркало поглянув. Пройшли, не пройшли. Ох.
Дуже близько було, да?
Дуже близько, хоча, ну, там є запас. Тобто треба мати на увазі. Воно, типу, враховує, що ви можете трошки помилятися, трошки неправильно враховувати. І оцей автомобільчик, він трошки більший, ніж реальний автомобіль. Це от зараз можна буде побачити. Я здаю назад, по камері ще видно, що у нас відстань є, а по 360 ми вже начебто наїхали. Тут реально десь 20-30 см, це якраз для безпеки, щоб не перемкнув отак, щоб не влучити в якусь ситуацію неприємну. То таким чином ми рухаємо і зараз спробуємо повністю. Повернись. 13 секунд пройшло. Спробуємо повністю розвернути автомобіль за допомогою спостерігання виключно екрану головного пристрою. Йдемо назад, стіна.
Ой, подивився в вікно, вибачте. <laughs> Куди вперед їхати? Ікс. Опа. Як в комп'ютерній грі. А знаєш, ще на телефонах оці ігри, що типу паркування?
Вид зверху.
Да. І ти там пальчиком так керуєш. Ну, тут майже пальчиком, тільки рульовим колесом. Хопа. Отак, повністю розвернули автомобіль, виїхали з цього закуточку нашого, дивлячись, мабуть, 90% часу виключно в екран головного пристрою. Тобто це яскраво демонструє те, наскільки ця функція зручна і корисна для водія при паркуванні в тісних місцях. Тож, якщо хочете оновити свій автомобіль, встановити сучасне обладнання, користуватися сучасним функціоналом, ви можете звернутися в наші точки продажу, фізичні магазини в Харкові і Києві, а також онлайн-магазин, на посилання на який ми залишимо в описі до цього відео. Центр встановлення у нас також знаходиться в Харкові і Києві, адреси будуть в описі. На цьому прошу підписуйтесь на наш канал, залишайте, будь ласка, свої коментарі, якщо є якісь зауваження, питання і таке інше, на все дамо відповідь. З вами був Михайло, канал АвтоАудіоЦентр. Всім пока!